Вітаю! Мене звати Анастасія Ливацька, я лікар спортивної медицини, фізичної та реабілітаційної медицини та професійний тренер. Я вас рада бачити на другому тренуванні з реабілітації плечових суглобів. Це тренування необхідно виконувати тим, у кого біль в плечах пов'язаний з повторним травмуванням. Травмування може наступати або в побуті, да, під час виконання якихось побутових дій, або під час тренування. Да, наприклад, ви кожен раз повертаєтесь до свого тренувального режиму, позаймалися декілька разів там і відчуваєте, що знову у вас загострились плечові суглоби, да, тобто загострився біль. Тоді це тренування буде для вас, тому що дуже часто буває, що повторна травматизація настає саме через те, що недостатньо зміцнений зв'язковий апарат, недостатньо зміцнені м'язи, які оточують плечовий суглоб. Також може бути певна особливість в анатомії плечового суглоба, як це є у мене, але все це коригується, компенсується, скоріш, да, саме пропрацюванням м'язів, які знаходяться навколо плечового суглоба і умовно зміцнюють, да, складають ось таку і подушку, яка є атравматичною, і роблять додатковий м'язовий каркас, який буде мати перерозподіл у цих фізичних навантажень, да, грамотний перерозподіл саме на м'язи, бо навантаження мають виконувати м'язи, да, а суглоби – це всього-навсього те, за рахунок чого ми виконуємо амплітудні рухи, і вони не мають втримувати фізичні навантаження в плані виконання ось цих от силових дій. Да? Силові дії мають виконувати м'язи, але для цього вони мають бути пропрацьованими. Якщо м'язи слабенькі, то, звісно, ми будемо виконувати чим завгодно або зробити цю дію. І так, для цього тренування нам знадобиться найкраще стрічковий еспандер. Можна, да, найрозповсюдженіше ось такі от циркулярні, але в плані проработки плечового пояса все ж таки найбільша кількість вправ, яка буде гарно працювати, це ось такі стрічкові еспандери. Ми починаємо працювати, да, краще взяти набір з 3 або 5 еспандерів і починаємо працювати з найменшим, з найтоншим. Да, навіть якщо ви фізично підготовлена людина, да, ви там працюєте фізично або тренуєтесь в тренажерному залі, да, ви працюєте з величезними вагами, все одно ми працюємо в першу чергу спочатку зі зв'язковим апаратом і в подальшому продовжуємо активізувати наші м'язи. І ось тоді ми будемо поступово збільшувати навантаження за рахунок того, що ви починаєте з найтоншими еспандерами, а потім їх збільшуєте, да, переходите до тих, які мають більший супротив. Але перше тренування або перші тренування я раджу всім чоловікам, жінкам будь-якого рівня фізичної підготовки почати з найтонших еспандерів. Особливо, якщо у вас нещодавно був період загострення або навіть він досі триває. І так, перша вправа. Берете ось таку стрічку, підіймаєте пальці вгору, хват, да, долоні, долонь до долоні, і робите розведення рук в бік, не дуже високо, при тому плечі не підіймаєте. Виконуєте цю вправу на 20 повторень. Тобто плечі ось так от не підіймаємо, да, вони опущені, працюють тільки плечові суглоби. Якщо в цій траєкторії виконувати боляче, якось неприємно, можна спробувати трошки вперед або трошки назад і знайти більш комфортну для себе траєкторію руху. Якщо рух взагалі болісний, гострий біль виникає, або з кожним повторенням вам все більш і більш боляче саме в плечовому суглобі, такий неприємний ниючий біль, або різкий гострий, то ця вправа вам не підходить і потрібно припинити, да, і виконувати тільки ті вправи, які вам не підсилюють больові відчуття. 20. Добре, трошки відпочиваємо. Але навантаження м'язів і біль в дельтоподібних м'язах може бути відчутний і навіть потрібно, да? Тобто саме навантаження м'язів. Він не відчувається як якийсь такий патологічний, як запальний, і як тільки ви от опускаєте руки, да, і припиняєте виконувати вправу, одразу настає полегшення. Це критерій того, що ви навантажуєте м'язи, да, а не травмуєте зв'язки чи інші структури вашого плечового суглоба. Далі, друга вправа. Пальці також догори і виконуємо рухи вперед. Також на 20 повторень. Руки підіймаються не вище, ніж на 90 градусів, може трошки нижче, як у мене. Цей еспандер у мене досить щільний, більш тоненький я не знайшла. От. І виконуємо також на 20 повторень. Я в попередньому відео казала, що у мене у самої був вроджений вивих плечових суглобів, далі у мене були повторні вивихи протягом дитинства, підліткового періоду. І вже коли от пропрацювала собі ручки, підкачала плечики, грамотно, поступово ці всі травматизації припинилися і багато років я не відчуваю. Угу. Так, добре, 20 повторень. Маю трошки, як то кажуть, забитися плечі, да, от, ну, важкувато руки вгору підіймати, просто важкість така бути, легкий біль, який одразу проходить, як тільки ви відпочиваєте. Якщо ця траєкторія не підходить, да, тоді ви знову ж таки цю вправу не виконуєте. Далі, наступна. Берете навпаки великі пальці донизу, трошки нахиляєтесь вперед, прогин спини невеличкий, таз назад, ставите під одну ногу і робите ось такі тяги до себе. Сюди. Зводите лопатки, повністю розгинаєте руки, дивитесь прямо і виконуєте рух на 20 повторень. Тут мета не зігнути ось так от лікті, бачите, в цей момент у мене плечові суглоби не працюють, а саме звести лопатки от, і розкрити грудну клітину. Тут вона закривається і знову її сюди аж розкрити. Тобто це основна мета, а не просто отак зігнути руки. Бачите, тут у мене не працює тоді грудна клітина. Саме включаємо грудну клітину.
І виконуємо також на 20 повторень. Добре. Трошки відпочиваємо. А ці всі вправи можна повторювати по другому, по третьому підходу. А в перше заняття я раджу все виконати по одному підходу, а в подальшому ви можете ставити відео на паузу, робити другий, третій підхід і переходити ось до наступної вправи. Далі, наступна вправа, яку ми будемо виконувати, це потрібно також зміцнювати м'язи, які оточують, да, там, тобто не тільки дельтоподібні, да, ми працюємо і з грудними м'язами, і з м'язами спини, і з біцепсом, тому що там довга головка біцепса, вона проходить в плечовий суглоб, і дуже часто саме вона травмується і дає больові відчуття. І так, пропрацьовуємо на біцепс. Пальці догори і виконуємо згинання на 20 повторень. В даний момент плечові суглоби не рухаються. Ця вправа не має бути болісною взагалі не для кого, тому що тут зафіксоване положення плечових суглобів, але м'язи, які навколо, в даний момент це біцепси, вони працюють. Та, і також покращують місцевий кровообіг опосередковано, і це є м'язи-агоністи в роботі, тобто вони також мають бути пропрацьованими, щоб брати на себе навантаження. І виконуємо на 20 повторень. Знову ж таки, коли стає дуже легко, а ця вправа дуже швиденько має стати легкою для вас, просто будете брати там інший еспандер, який буде, наприклад, більш щільним. І на 20 повторень. Також можна буде поставити відео на паузу і виконувати це по 2, по 3 підходи. З невеличкою перервою в 20-15 секунд. Так, зробили наступну вправу, трошки відпочиваємо. Далі, наступна. Знову ж таки, нахилитися вперед, взяти еспандер трошки нижче, десь на рівні коліна, тут пальчики вниз, дивитись прямо і відводити руки рівні назад. Цю вправу виконуємо також на 20 повторень. Все робимо по 20. Якщо відчуваєте, знову ж таки, що біль в плечових суглобах підсилюється, наприклад, ви зробили 3 вправи, все було добре, на четверту вже якийсь дискомфорт, припиняйте виконувати, завтра зробите більше. Ці тренування необхідно робити щоденно. Навіть якщо ви паралельно вже почали тренуватися в залі чи плавати в басейні, ці тренування вони можуть окремо виконуватися 15 хвилин на день для того, щоб унеможливлювати все ж таки ваше травмування.
І думаю, що є 20. Далі, наступна вправа. Хват ми не змінюємо. Так само ногу ви можете ставити будь-яку. Ну, от я поставила праву, але це не принципова нога, вона нам потрібна чисто для того, щоб фіксувати еспандер, вона фіксує по центру, тобто не принципово, ноги не потрібно змінювати. Це просто часте запитання, чи потрібно змінювати ноги. Ні, ставити та, яка вам зручніше. Якщо хочеться там просто поміняти, да, от якось змінити позу по ногам, так, тоді можете. Але щодо роботи плечей, це не принципово. Я зараз так поміняю собі на ліву, щоб просто зробити опір. Руки ставите лікті в бік і робите ось такі тяги. Плечі не підіймаєте, ліктями в сторону. От сюди. Тут ми пропрацьовуємо на задню дельту. Обов'язково зробити нахил вперед. Тут якраз спину не треба прогинати ось так, да? Вона може бути навіть кругленькою. І тоді навантаження йде саме на задні дельти і м'язи, ті, які оточують лопатку. Також на 20 повторень. Так, далі вправу можна виконувати стоячи, я виконую сидячи просто для того, щоб поміститися в екран, не змінювати зараз камеру. Я сяду на фітбол, ви також можете на цій вправі присісти на будь-який стілець, можливо, на колінки, як вам зручно, ну, ми працюємо з плечовим поясом. Можете залишатися стоячи, то як вам зручно. Також, якщо є, можна взяти найлегший циркулярний еспандер, саме для цієї вправи він мені подобається найбільше. Якщо їх немає, то можна продовжувати з ось такими от лінійними. І так, покажу, якщо є циркулярний. Долоні назовні ставите, чіпляєте сюди кулачками. Одна рука просто як тримач, інша буде працювати. Відводите лікоть в сторону і виконуєте ось такий натяг. Тобто ми працюємо в траєкторію, да, щоб підіймати руку вгору. Багато у кого саме це є болісним рухом. Сюди підняти його вгору. І виконуємо ось так на 15 повторень кожною рукою. Також це можна зробити зі стрічковим еспандером, ось таким от чином. Підбираєте натяг, мені треба трошки вужче взяти, і виконується ось так. 15 разів. Старайтеся, щоб плечі ось тут не підіймалися, да? Плечі постійно опущені. Також можете підбирати зручну траєкторію, якщо так незручно, можна трошки вперед спробувати, наприклад. Головне, щоб ця рука фіксувала еспандер, не рухалась і працює інша. Коли ви це виконали, робимо те ж саме на іншу руку. Також на 15 повторень.
Якщо є якийсь хрускіт, але він безболісний і не приносить дискомфорту, це може бути в межах норми. Але також можете підбирати для себе там трошки більш якесь зручне положення. Або так якось міняти вектор, там, да? Тобто там кість трошки далі від себе, або ближче до себе, або лікоть більше вперед, да? Тобто пробуєте зручно. Мені от зручно саме от по класичному. І ось такий натяг на 15 разів. Далі, те ж саме, резиночку так назад, щоб було зручно. Берете двома ручками, кулачки долоні отак от догори дивляться, і виконуєте отаке розтяжіння еспандера і одночасно опускаєте руки вниз. Можна виконувати за голову, якщо так болісно, то пробуєте перед собою. Але обов'язково розтягувати, бачите, еспандер він у мене вгорі коротший стає, внизу ширший. Так само ми можемо працювати з циркулярним. Долоні назовні і от сюди розтягуємо і підіймаємо. Також на 15 повторень. Знову ж таки, якщо боляче, дуже важко, зупиняйтесь, завтра зробите більше. І наступна вправа, це ми будемо вже по горизонтальній траєкторії виконувати. Також одна рука нам слугує тримачем, інша рука працює. Долоні назовні, одна рука тримає, інша працює як от натягування лука. І сюди виконуємо також по 15 разів з найлегшою резиночкою. Можна циркулярною, продовжуєте виконувати, да? А я просто покажу, що так само можна зі стрічковою. Да? І на 15 повторень. Трошки візьму вище, щоб рука більше виходила вперед. І ми у всіх траєкторіях таким чином пропрацювали з вами плечові суглоби. Якась із траєкторій, там, наприклад, по вертикалі, може бути вам комфортною, якась дискомфортною. Тобто ви маєте запам'ятовувати, яка саме траєкторія вам зараз не підходить, її ви можете не виконувати, да, там, тимчасово, навіть там, тиждень, два, тобто там, 10 тренувань, 20 тренувань, да, оминаєте ті вправи і виконуєте тільки ті, які вам безболісно робити. Таким чином, все одно опосередковано ви будете пропрацьовувати, поступово доходити до вашої цієї травмованої зони, і буде відновлення, бо все одно буде покращуватись і місцевий кровообіг, і зменшуватись набряк, якщо він є, і зміцнюватися навколишні м'язи, да, і зв'язковий апарат, що буде на себе переймати це навантаження, да, яке отримує ваша рука, ваш плечовий суглоб протягом дня, і це буде також покращувати умови для того, щоб відновлювалось набагато швидше. І потім, наприклад, ви через 10 тренувань спробуєте виконати ту вправу, яка вам на першому тренуванні була болісна, вона може вже виконуватися без відчуттів болю. Якщо все це важко, наприклад, опанувати, да, або є якісь ще свої особливості, або вам потрібно все ж таки розробити індивідуальний план реабілітації, тоді я вас чекаю на консультаціях.